Тарас, приїжджай на ребра, ти поняв, що тут така двіжуха? Зробимо тут тобі м, пару мільйонів зараз <laughs> лайків або грошей, блядь, що-небудь. Диви, які ребра. Йоманаю. Короче. М, бери, на.
Вогонь. Це вогонь. Не знаю, я якщо що це зараз доїм.
На, їж. Їж, бо вам треба щось.
Ні, ну дуже смачно, дуже смачно.
Ні, мови не.
Заїжджайте, куштуйте і фарту, фарту вам.
Те, що є, серйозно, без, без обід мови нема, да.
А головне — це допомога нашим, ну, нам, нашим хлопцям, тому що на багато бригад запросів, багато бригад і автомобілів, це все потрібно.
Це не одні з багатьох людей, до яких ми звернулися, і люди, ну, пішли на зустріч, щоб підтримати наші Збройні Сили України. Багато таких людей, в яких е, сторінка, багато підписчиків, не хочуть цим займатися, бо збір допомагають військовим, бояться, щоб не злетіла сторінка, тому нам багато відмовили. А Тарас, ви пішли на зустріч, на зустріч, за що вам щиро дякую. Хай вам примножиться.
Бу- Будь ласка.
Добро, добро завжди примножиться, як би там не було, які б ми не були слабі, але наша Україна сильна і добро завжди побіждає якесь зло.
Ото є правда. Ну, ш- боятися, слухайте, боятися — це в ліс не ходити.
Так і Тарас каже.
І нічого не робити. Ще одну зробимо сторінку. Чого страшного? У нас три, бля. <laughs> Нам, нам нема що боятися.
Красавчик.